Для любителів павучків хочу показати ось такий. Хтось у мене хотів павучка з рубіном, але не було. Зараз є ось такий, він товстенький прийшов. Добре поїв і приїхав до нас, прилетів на літаку з Таїланду. Тут у нас хризоліти в очах, тут аметисти і величенький такий рубін. 9,3 вага, 2400 гривень, 58 доларів вартість павучка. Тут ось така брошечка, я б сюди особисто ще силіконову заглушечку ставила, бо у тайців такі вони слабенькі, щось мені здаються, особливо ця трохи мені не дуже подобається в сенсі самого замочку, хоча голочка досить така товстенька. Ось такий, чи крабік, чи може це не павук, може це крабік? Напишіть мені, хто він.